В Москві Володимир Путін прийняв, ні, поки що не отруту, Володимир Путін прийняв прем'єр-міністра М'янми. Мін Аун Хлайн подарував Путіну буддійську книжку тисяча вісімсот тридцять восьмого року, в якій описуються стосунки королів М'янми і Росії, та зробив дуже цікаву заяву.
А насколько я знаю, вы тоже э, э, лидируете Россию э, не пять лет, не десять лет, э, уже достаточно срок.
တင်စားပြောလို့ရှိရင်နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တစ်ခုမဟုတ်ဘဲနိုင်ငံခေါင်းဆောင်တစ်ခုဘုရင်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့တင်စားပြောလို့ရပါတယ်။
Это можно сказать, что это не просто лидер страны, это э, является королем этого страны.
လောကမှာတခါကြလဲထူးခြားတာလေးတွေရှိတတ်တယ်ဆိုတော့လေအဆူတော့ကျွန်တော်ပြောပြတော့
Почему я об этом говорил? Потому что э, в жизни иногда бывает такой предыдущей жизни всегда бывает, э, встретиться.
Той випадок, коли перекладачеві теж не завадив би перекладач, а йому ще один перекладач, ну щоб вже напевно. Якщо перекладати перекладача, то вийде приблизно таке. Прем'єр-міністр М'янми Мін Аун Хлайн припустив, що вони з президентом Р Ф могли зустрічатися в минулому житті. А ще він заявив, що Путін – великий цар, який може керувати всім світом. Ого! Оце я розумію рівень дипломатії. Не те, що зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті. Може, саме подібні промови мав на увазі Дональд Трамп, коли вимагав Володимира Зеленського виявити повагу. Ось як треба.